Фонд ООН ЮНІСЕФ, Global Empowerment Mission, гуманітарна місія «Проліска», благодійний фонд «Янголи Спасіння», міжнародна організація World Central Kitchen та асоціація ГІПС АСО. Протягом листопада від цих благодійних організацій видавалася гуманітарна допомога на базі штабу.
Наш гуманітарний штаб також продовжує працювати. Ми зараз за листопад місяць видали 2800 коробок джему, який нам привозили, і 1800 пакетів із кітченом. Охоплюємо всіх, населення отримує, як квартали у нас отримували в цьому місяці, так і організації. Люди, які працюють, теж отримували допомогу. Також у нас приїжджає фірма ЮНІСЕФ, яка видавала і видає, продовжує видачу дитячого одягу. Будуть охоплені всі вікові категорії дітей з року до 14. Кожного дня вони привозять різну вікову категорію, люди приходять і отримують. Діточки у нас будуть в зимовому одязі. Також у нас працює Проліска, яка приїжджає теж, і видають людям допомогу. Люди отримують допомогу ті, які постраждали від обстрілів, також другі категорії. Це інваліди дитинства, багатодітні матері. Стараємося охоплювати всіх людей, які в нашому місті зараз в тяжких умовах живуть. Я вважаю, що це дуже велика допомога. Також ми видавали, у нас ще були рюкзаки для дітей, для багатодітних ми дзвонили, працювали, співпрацювали з діточками і отримували рюкзачки.
Галина Вікторівна, скажіть, будь ласка, як відбувається видача? Тобто я правильно розумію, що всі організації, які на сьогодні видають гуманітарну допомогу і співпрацюють у штабі, людей запрошують особисто, так?
Да, так. У нас є списки людей, є телефони і телефонують кожній людині. За списками ми працюємо. Кожну людину запрошуємо, говоримо, які документи потрібно, в який час, який день. Всіх запрошуємо. Хочу подякувати всім фондам, які з нами співпрацюють, міську владу. Дякуємо, велике, велика правда, велике дякуємо.
Люди все-таки чувствують підтримку, і діточки такі довольні, <laughs> такі раді. І люди, які пострадали, то теж отримують велике дякую, говорять, обнімають. <laughs> Дуже приємно. Спасибо.
Для того, аби жителі Марганецької громади отримували гуманітарну підтримку, міською владою постійно проводяться зустрічі з представниками фондів, переговори, а також організовується логістика і організація видачі необхідної допомоги нашим людям.
Велике дякую, бо в такий тяжкий час дуже є вчасна і велика допомога населенню. Це кожна краплина, що вони допомагають, вона, як вам сказати, дуже близько лягає до серця. І дуже велике дякую.
Дякуємо фонду гуманітарному штабу за допомогу, яку нам видали. Ми отримували речі дитячі, продуктові набори ми теж отримуємо, нам привозять додому квартальні. Майже. Дякую вам велике.
Дякую велике волонтерам за допомогу.
Чувствуется забота, что не бросили нас в беде. Благодарны этим фондам.
Гуманітарну нам дають, спасибо їм за це. Конечно, не забули і пенсіонерів, і всіх остальних. Спасибо їм.
Така допомога, ну, дуже допомагає от, в складний час.
Велике спасибо гуманитарному штабу за то, что за нас думают, беспокоятся, за то, что помогают людям, поддерживают.
Це дуже для нас важливо, бо, знаєте, для мене особисто таке відчуття, що ми не самі. Ми не самі і ми маємо віру, надію на краще. Дуже дякую.